Доброго дня! Загальний розклад. Які доленосні події на вас чекають найближчим часом? А ви для себе зрозумієте, як вам вийти з бідності, безгрошів'я, безрезультативності в вашому житті. У вашому житті з'явиться чоловік статусний, допоможе вам. Ви здобудете шанс, можливість і, відповідно, зможете змінити ситуацію в своєму житті. Закінчення певного етапу, початком нового етапу для вас буде оцей перехідний момент. Тобто ви вийдете з безгрошів'я, бідності, бездіяльності, здобувши для себе шанс, можливість. Даний шанс, дана можливість, нове починання дасть вам в подальшому досягнути стабільності стосовно фінансового благополуччя і достатку, реалізувати, реалізуватись, і ви відчуєте себе ресурсною людиною, яка зможе, якщо раніше ви були в безрезультативності, не мали ресурсу, не мали фінансів для того, щоб вирішувати питання, то ви відчуєте себе людиною самодостатньою, закриєте ті питання, які ви мали, але не могли вирішити, борги, кредити, якщо в когось саме є дана ситуація. Ну, здійснити перехід в своєму житті. Загалом ви повинні зрозуміти, що от саме в даний період в вашому житті відбудуться кардинальні зміни стосовно фінансового, матеріального благополуччя і достатку. А чоловік із минулого, який проявлявся негативно саме в ваш бік, певний період в вашому житті, не давав вам можливості досягнути благополуччя і достатку і тримав вас в бідності і безрезультативності в вашому житті, буде, буде знаходитись в негативному емоційному стані, тому що не розумітиме, як йому вийти з ситуації, як йому подолати. Він отримає для себе інформацію стосовно ваших змін і буде дуже невдоволений розпачі, тому що він дуже багато зусиль приклав для того, щоб ви знаходились в бідності, безрезультативності в своєму житті. Але, незважаючи на вкладення, незважаючи на прагнення тримати вас в бідності і не дати вам можливості реалізуватись, він не досягне того, чого він бажає. Тому що фортуна, удача на вашому боці.